Збираєтесь на вечірку або корпоратив, хочете вразити яскравим вбранням? Не бійтеся експериментувати. Цієї новорічної ночі актуальне вбрання із зміїними принтами. А от костюми сніжинки та снігуроньки вже не актуальні. Святковий одяг можна доповнити грайливими деталями. Дизайнери пропонують дещо банальний, проте бюджетний варіант – заячі вушка. До того ж пасуватимуть вони під будь-яку сукню.
Ну, например, вот мне купили заячьи уши такие, я себя вообще чувствую великолепно. Так что заячьи уши не выбрасывайте никогда, потому что Хью Хафнер все-таки их не зря придумал. Это такая символика сразу игривая. Можете купить маску в такой, знаете, в виде такого ореола кобры. Такая раз.
Проте сама дизайнерка цього року з костюмами не експериментує. У святкову ніч планує одягти чорну сукню.
Я буду встречать в черном шелковом коротком платье стилистика 20-х. И оно с такими интересными воланами специально скроенными.
А от дружина футболіста Олександра Шовковського, дизайнерка Ольга Альонова, все ж дотримується зміїної тематики. Новий рік святкуватиме у сукні смарагдового кольору.
Я придумала, что это будет микс изумрудного с синим. То есть это такая очень тонкая сетка, ну, наподобие вот этой, она вся будет между собой задрапирована. И вот, ну, скажем, вот такой перелив змеиный хочется передать.
До речі, саме смарагдовий – найактуальніший колір 2013-го. Блискучий макіяж доповнить образ. Також кутюр'є радять одягти сукню по фігурі, щоб бути гнучкою, як змія. Одна з головних прикрас нового року – діадема. Можете почепити її у зачіску і не знімати протягом усього вечора. Та найголовніше, щоб вам було зручно у вбранні, яке ви оберете.